Мене запитують, як пояснювати нашим діточкам, що таке є Бог і як з ним спілкуватися. Звичайно, наша життєва нашарованість, випробування, проблеми нас стають, нас роблять огрубілими, черствими. А що таке дитиночка? А дитинка – це простота. Вона дуже просто дивиться на світ. І ми маємо просто від серця, з молитвою пояснювати їй, що таке небеса, що Бог є на небі, Бог є тут, Царство Боже є в нас у самих. Бо простота – це є те, що приймають наші діти. Вони во всьому бачать чудо. Чудо, дерево прекрасне, а небо яке, а місяць, а зорі, а все, що є навколо нас. Для них це є велике чудо. І отут ми маємо сказати, що все це чудо зробив Бог. І вони дивляться, діточки дивляться конкретно на все. Не так, як ми, загальному те, загальне те, бо ми вже настільки пройшли багато, маємо знань і випробувань, що ми дивимося все загально. А вони конкретно дивляться. І треба конкретно з діточками говорити про всі речі, про молитву, про наше спілкування з Богом, про наше спілкування один з одним. Бог створив нас, щоб ми любили один одного, допомагали, благословляли, підтримували. А то деколи навіть і ми дивимося один на одного з якоюсь неприязню. І також це треба пояснювати дитині, чому і що не можна так робити. Але найбільше ми повинні зрозуміти єдине. Якщо у нас, у батьків, немає віри, якщо ми не молимося, якщо ми не маємо досвіду спілкування з Богом, ми не зможемо розповісти дитині просто, чудесно і об'єктивно. Тому стараймося ми себе будувати духовно. І тоді ми зуміємо пояснити дитинці, що таке є Бог і чому Він є в нашому житті.